Вітаємо вас, шановні слухачі! Пропонуємо до вашої уваги лекцію за темою «Сучасні підходи щодо виготовлення інфузійних препаратів, використання технологій Closed Vial, Bottle Pack, технології попередньо наповнених шприців та інше». План лекції. Недоліки класичного процесу наповнення скляних флаконів. Технологія Closed Vial, Bottle Pack, технологія видуву наповнення запайки, попередньо наповнені скляні шприци та нетканні матеріали для технологічного одягу на фармацевтичних виробництвах. Що ми можемо сказати відносно недоліків класичного процесу наповнення скляних флаконів? Класичний процес заповнення скляного флакону при виробництві інфузійних препаратів має декілька вузьких місць. А саме, внутрішні поверхні флакону і пробки іноді залишаються відкритими протягом декількох годин. Потребується вода для ін'єкцій, яка у випадку неправильного зберігання може стати джерелом ендотоксинів та бактеріального забруднення. У вмісті реєструється велика кількість частинок, зокрема через механічне пошкодження флакону в процесі наповнення. Необхідність застосування силікону для полегшення процесу закупорювання та для запобігання абсорбції активної речовини на поверхні скла, а також ризик появи мікротріщин присутній на всьому ланцюзі постачань аж до кінцевого використання. Поговоримо о технології Closed Vial. Дана технологія націлена на надання більш надійного і простого рішення для асептичного наповнення лікарських препаратів у порівнянні з класичною технологією використання скляних флаконів. Дана технологія включає три основних етапи: відливка та збірка флакона, стерилізація флакона та заповнення флакона.
На даному рисунку ви можете побачити всі основні етапи даної технології. Це відливання та закупорювання, процес, який відбувається згідно стандарту ІСО п'ять. Далі збірка флакона згідно стандарту ІСО вісім. Далі відбувається стерилізація за допомогою гамма-опромінення. Після цього чисті та стерильні, готові до заповнення флакони піддаються на наступну стадію, це стадія наповнення флакону. Після чого відбувається його запаювання та надівання кришки флакону. Перший етап технології. Він реалізується на ділянці виробництва флаконів з пластику за допомогою прес-форм. Флакон, який виготовлений з циклоолефінового сополімеру, і закупорювальний елемент, який виготовлений з термопластичного еластомеру, виробляються одночасно і з'єднуються на автоматичному пристрої в чистому приміщенні класу чистоти ІСО п'ять. В результаті закупорений флакон має всередині чистоту, що відповідає категорії ІСО п'ять, і при цьому усувається необхідність процесу мийки флакона. Відразу після цього на флакон надягають два кільця зверху і знизу, що завершує процес його складання. Потім флакони пакують в поліпропіленові ящики і загортають у подвійні поліетиленові мішки. Другий етап – це стерилізація за допомогою гамма-опромінення. В результаті після перших двох етапів отримують чисті стерильні закупорені флакони, які готові до наповнення. Третій етап – це заповнення флакона. Здійснюється на фармацевтичному виробництві. Для реалізації всього процесу наповнення на відповідній лінії виконуються всього три основні операції.
Перша операція – це наповнення флакона за допомогою голки, проникаючої через пробку. Для цього використовується голка з загостреним кінцем. Конструкція голки розроблена таким чином, що вона не залишає отвори в пробці, рівномірно випускає рідину завдяки певним кутам вихідного отвору і витягується в результаті створення надлишкового тиску в процесі наповнення. Наступна операція – це запаювання пробки лазером для відновлення цілісності контейнера. Енергія лазерного променя поглинається матеріалом пробки. Її поверхня плавиться і запаює дефекти, відновлюючи цілісність контейнера по мірі охолодження. Наступна операція – це надівання кришки. Використання пластикових кришок з замикальним механізмом дозволяє уникнути необхідності обтиску при надіванні кришки. Також слід нагодувати, що у даному випадку відсутня необхідність у заходах з попередньої підготовки флаконів, а саме мийці, силіконізації, стерилізації та депірогенізації. Необхідно відзначити, що технологія Closed Vial має наступні переваги. Це підвищення якості продукту для пацієнта, покращення якості спостерігається як у відношенні стерильності продукту, так і в скороченні присутності сторонніх частинок, спрощення процесу наповнення флаконів, відсутня необхідність в обладнанні для мийки флаконів, подачі води для ін'єкцій на лінію з наповнення, стерилізації, закупорювання, а також обтиску флаконів алюмінієвими кришками. Конструкція флакону, що сприяє збереженню його цілісності по всьому ланцюгу доставки аж до пацієнта. Матеріал, з якого виготовлений флакон, це циклоолефіновий сополімер, дуже стійкий до механічних навантажень, що дозволяє уникнути пошкоджень в процесі заповнення, зберігання, транспортування і кінцевого використання флакону робітниками охорони здоров'я.
Поговоримо о технології Bottle Pack. Це інноваційна технологія видуву, наповнення та запайки. Технологія Bottle Pack – це високоавтоматизований процес виробництва, що мінімізує вплив людського фактору. Процес виключає використання попередньо виготовлених контейнерів або плівки, які потребують складування, мийки і стерилізації перед процесом розливу. Повністю закритий виробничий метод забезпечує найвищий рівень стерильності. Машини Bottle Pack призначені для розливу стерильних рідин, мазей, кремів, гелів. Основними етапами даної технології являються екструзія, формування, наповнення, запаювання та відкриття матриці. В процесі екструзії пластиковий шланг, що екструдується з полімерного матеріалу, захоплюється формуючими матрицями і обрізується після голівки віддуву. В процесі формування основна матриця закривається і одночасно відбувається запаювання дна. Спеціальний сердечник проникає в шийну частину контейнера і формує його за допомогою стиснутого повітря. Маленькі контейнери формуються за допомогою вакууму. Процес наповнення. За допомогою сердечника розливу продукт точно дозується в контейнер. Запаювання. Далі сердечник витягується з контейнера, верхня частина закривається і доводиться до необхідної форми за допомогою вакууму. Відкриття матриці. При відкритті формуючих елементів матриці контейнери витягуються з машини і цикл повторюється. Просування контейнерів для подальших операцій здійснюється по конвеєру. Зазначимо, що повністю автоматичні машини Bottle Pack мають модульну структуру і інтегровану чистоту класу А з поділом зон обладнання на світлу і сіру. Працюють або покрово з однією або двома матрицями, або безперервно з матрицею роторного типу. Всі машини оснащені автоматичними процесами.
Продуктивність машин залежить від характеристик контейнерів. До тридцяти тисяч контейнерів у годину для об'ємів наповнення від нуль цілих одна десята мілілітра до більш ніж тисячі мілілітрів. Наповнення кожного, кожного контейнера відбувається за допомогою прецизійної системи час-тиск дозування і є високоточним. Попередньо наповнені шприци. Вони розроблені для підвищення якості лікування пацієнтів та підвищення безпеки шляхом скорочення кількості маніпуляцій, які здійснює медичний працівник при традиційних ін'єкціях з використанням шприців та ампул. Таким чином, знижується і ризик лікарської помилки. Процес виготовлення попередньо наповнених шприців складається з наступних виробничих етапів. Виробництво шприців, яке поділяється на вироблення склодроту або склотрубок та формування шприців, підготовка до наповнення, яка поділяється на мийку, силіконізацію, закупорювання, стерилізацію, наповнення шприців, яка поділяється на процеси наповнення та контроль наповнення, після чого останнім етапом є установка пробок. Перший етап – це вироблення склодроту або склотрубок. При даному етапі скляні одноразові шприци виготовляються з безперервних склотрубок. Розплав рідкого скла при температурі близько тисячі п'ятисот градусів за Цельсієм протікає крізь обертовий порожнистий вал. В залежності від діаметру, температури та швидкості обертання порожнистого валу, склотрубка може вироблятися з різними параметрами, з різною товщиною стінки і внутрішнім діаметром. Формування шприців. Зі склотрубок шприци формуються шляхом нагрівання оброблюваних зон при температурі близько тисячі двохсот градусів за Цельсієм, що призводить до зниження в'язкості та сприяє наданню будь-якої форми. Обертові вальці зі сталі видавлюють зі скляної маси відповідну форму. Формування здійснюється тільки в горизонтальному положенні на скляних заготовках. Розігріта скляна маса стискається вальцями, а пуансон, який виготовлений зі сплава вольфраму, створює конусний отвір.
Подальша термообработка при температурі шістсот п'ятдесят градусів за Цельсієм з пониженням до майже трьохсот градусів знижує залишкову напругу і підвищує міцність. Наступний етап – це вклеювання канюлі. У конусному отворі фіксується канюля за допомогою затискаючого від ультрафіолету клею. Фіксація за допомогою ксенонової лампи. Наступним етапом є мийка шприців. Шприци повинні бути попередньо вимиті водою в ультразвуковій ванні. Процес миття складається з декількох етапів мийки та сушки. Шприци багаторазового миються за допомогою форсунки, потім висушуються обдуванням повітрям. Від застосовуваних форсунок і кількість води, а також тиск води визначаються результатом мийки від двох до чотирьох обробок. Наступний етап – силіконізація. Всі скляні і більшість пластикових шприців силіконізуються всередині. При цьому на внутрішню поверхню наноситься тонкий шар силікону. Створюється шар від трьохсот до тисячі мікрометрів з вільного силікону. Силікон у вигляді масла або емульсії впорскується за допомогою фіксованої або занурювальної форсунки або наноситься на канюлю за допомогою прямого контакту. Метою процесу є рівномірне покриття силіконом всієї внутрішньої поверхні. Що ми можемо сказати відносно переваг силіконізації? Перш за все, це інактивація поверхні. Маскуються можливі місця сполук. Вкрита поверхня шприца не може взаємодіяти з самим продуктом, наприклад, білком, саме завдяки силікону. Завдяки силікону замазуються і ущільнюються всілякі мікротріщини, підвищується міцність скла. Необхідно зазначити, що міцність скла в чому залежить від первинних подряпин. Основним ефектом силіконізації є поліпшення характеристик ковзання. Зусилля, що прикладаються для видавлювання розчину лікарського засобу зі шприца, значно зменшуються. Гумові пробки в шприці без силікону не можуть рухатися. Так само силіконізується і канюля, щоб звести до мінімуму проникнення в шкіру, в результаті чого ін'єкція виникає менше болю.
Сила ковзання також відіграють велику роль при подальшій установці пробок. Етап закупорювання шприців. Після мийки, силіконізації готових шприців і при необхідності канюлі, шприц закривається за допомогою захисту для голки або верхнього ковпачка. Щоб збільшити стійкість до підтікання встановленої канюлі, можна додатково встановити адаптер з різьбленням. Наступний процес – стерилізація. Процес стерилізації суттєво відрізняється залежно від того, упаковуються шприци після стерилізації в касету або відразу подаються на наповнення. Силіконізовані шприци в пакетах упаковуються в гнізда, закриваються вкладишем і поміщаються в лоток. Лотки запечатуються газопроникним вкладишем і упаковуються в один або навіть два пакети. Потім вони складаються в картонні коробки або акрилові ящики. Ці коробки або ящики обробляються етиленоксидом на протязі близько трьох днів. Якщо шприци зроблені з пластику, в більшості випадків вони стерилізуються гамма-променями. Далі попередньо стерилізовані шприци подаються на машину наповнення, де упаковка спочатку зовні дезінфікується, а потім розкривається в асептичній зоні вручну або автоматично. Після цього шприци наповнюються. Якщо силіконізовані шприци не оснащені прикріпленими пластиковими деталями або вклеєними канюлями, вони можуть стерилізуватися і депірогенізуватися в ході процесу в стерилізаційному тунелі з сухим нагріванням при температурі близько трьохсот градусів за Цельсієм. Якщо комплектуючі монтуються, в більшості випадків застосовується тільки стерилізація в автоклавах. Депірогенізацію не потрібно. Наступний процес – це наповнення шприців. В більшості випадків шприці наповнюються в автоматичному режимі, продуктивність якого варіюється від сорока шприців на хвилину до тисячі шприців на хвилину на швидкісній лінії наповнення. Методи наповнення шприців і обладнання, що використовуються, можуть бути різними. Для дозування розчинів лікарських речовин в шприци застосовують відповідні системи дозування – насоси. Конкретне застосування систем дозування залежить від необхідної точності, швидкості та чутливості продукту. Розрізняють волюметричні та керовані системи наповнення.
Наступний етап – це контроль точності наповнення. В процесі наповнення потрібно гарантувати, що кожен шприц містить необхідний об'єм розчину лікарського засобу. Для цього шприци можуть контролюватися вибірково або до ста відсотків. Проби можуть відбиратися і завантажуватися вручну, у більшості випадків за допомогою видавлювання рідини на ваги. Альтернативно шприци можуть завантажуватися попередньо, зважуватися, а після наповнення заважуватися повторно. За різницею оцінюють об'єм наповнення шприців. Наступним етапом є установка пробок. В залежності від області застосування пропонуються дві принципово різні операції. Перша – механічна установка. Пробка встановлюється в шприц за допомогою усадочної трубки або за допомогою вакууму і штовхача. Усадкова трубка занурюється в шприц, пробка видавлюється за допомогою штовхача. Також є установка під вакуумом. Верхня частина шприца ущільнюється і вакуумується. Пробка вдавлюється в шприц за допомогою тиску повітря навколишнього середовища. Поговоримо о нетканних матеріалах, які застосовуються на технологічних виробництвах. Використання одноразового одягу не тільки забезпечує чистоту в стерильних приміщеннях, але також є необхідною умовою для збереження здоров'я і безпеки працівників різних галузей промисловості. Нетканні матеріали призначені для захисту пацієнтів та персоналу від шкідливих рідин, випарів і мікроорганізмів. Їх основні переваги – одноразове використання, безпека і захист, комфорт, а також низька вартість. Нетканні матеріали – це текстильні вироби з волокон і ниток, з'єднаних між собою методом склеювання. Розрізняють такі види нетканних матеріалів. Спанбонд – це стовідсотковий поліпропілен, полотно якого складається з безперервних полімерних ниток. Використання спанбонду для медичних цілей обумовлюється насамперед його високими функціональними якостями, до яких відносяться мікропористість, гідрофільність, добра повітропроникність одночасно з пилозахисною функцією, антисептичні властивості, хвороботворні бактерії не розмножуються на синтетичних матеріалах, відсутність ворсу, що надзвичайно важливо в місцях контакту спанбонду з поверхнею рани, комфортність при носінні і економічність при виготовленні.
Матеріал не викликає алергії та володіє антистатичними властивостями. Ес ем ес – композитний матеріал на основі спанбонду. На сто відсотків складається з поліпропіленових волокон трьох шарів. Шар спанбонду, бар'єрний шар, мельтблаун, шар спанбонду. Ес ем ес володіє дуже високими абсорбуючими властивостями, в результаті чого композитні матеріали на його основі не пропускають через себе біологічно активні рідини, жири та хімічні речовини. Мельтблаун – матеріал з поліпропіленових волокон товщиною від нуль цілих однієї сотої до нуль цілих двох десятих міліметра. Він має дуже добрі адсорбуючі властивості, завдяки чому вироби на його основі не пропускають біологічні рідини і мікроорганізми, а також жири, хімічні речовини і, в деяких випадках, слабкий радіоактивний пил. Шар Мельтблаун підвищує антибактеріальні властивості ес ем ес в порівнянні з традиційним спанбондом в сім-десять разів, що дуже важливо для медичного персоналу. Практично всім нетканим матеріалам за допомогою добавок можна надати різні властивості: антистатичність, стійкість до, до ультрафіолетового випромінювання, гідрофобність, гідрофільність, підвищувати і знижувати пару та гідропроникненність, фарбувати будь-який колір. Зі спанбонду виробляються халати різних фасонів білого і блакитного кольору, легкі захисні протипильові комбінезони з капюшоном і застібкою блискавкою. З тришарового пропілену ес ем ес виробляється широкий спектр захисних комбінезонів, які можна застосовувати при роботах в різних умовах небезпеки. Це хімічно стійкі комбінезони пі ар ес один, комбінезони, що володіють здатністю затухати при попаданні на них іскор, комбінезони пі ар ес два та пі ар ес два плюс, покриті плівкою з мікропорами, що захищають від мікро-, мікроорганізмів та є хімічно стійкими. Комбінезони ес ем ес Proof з проклеєними швами та вологостійкі. Комбінезони Type чотири, що захищають від токсичних речовин, аерозолів, проникнення мікроорганізмів і слабкого радіаційного пилу завдяки додатковому покриттю поліпропілену полімерною плівкою сі пе е. Наша лекція закінчена. Дякуємо вам за увагу.